Жалко людей, тому що зараз такий час важкий, що кожен рахує копійку, а тут такі прийшли розрахунки.
Умисне завищення цін чи недбалість? Вперше з початку опалювального сезону містяни отримали платіжки за тепло. Нагадаємо, рішення щодо підвищення тарифів було прийнято навесні цього року. Рахунки від облтеплокомуненерго стали справжнім шоком для жителів вулиці Єськова.
Я посмотрела квитанцію за минулий жовтень, сто сім гривень. Сьогодні мені прийшло три- дев'ятсот двадцять. То це, можливо, у вісім разів з копійками там ще, в дев'ять майже.
Ще з дев'яносто шостого року теплопостачання в будинку обраховувалось лічильником.
Нам объяснили, что счетчик у вас сломан и отправлен на Киев. Запчасти нету. Сказал Киев, что запчасть нужно заказывать за границей, в Германии, потому что это германский счетчик.
Чому ж не повідомили жителів будинку про ремонт лічильника і його відсутність, адже, як виявилось, забрали тепловики прилад ще у серпні.
Це просто свавілля теплогенеруючої цієї компанії. Я не знаю, що, чи є на його право, куди не дзвониш, вони говорять, що теплокомуненерго в оренді у когось, і він нам не е, підпорядковується, нікому не підпорядковується.
Мешканці будинку не вірять, що ремонт лічильника затягнувся надовго випадково. Кажуть, все це продумана компанією з отримання прибутку тепловиками.
Они з липня месяца, с липня месяца слали нам квитанции аванс по четыреста гривен. Вот когда мы получили в липне месяце четыреста гривен аванс, у меня муж говорит: а какой может быть аванс, если у нас счетчик стоит, мы не знаем, какая у нас будет зима.
Поки люди жаліються, до них підходять мешканці сусідніх будинків. Виявляється, з рахунками майже по тисячі гривень за півмісяця та без лічильників залишились ще декілька будинків. Куди ж поділися вимірювальні прилади, громада з'ясовувала в облтеплокомуненерго. Та там чомусь відмовчувалися.
Покажите, есть он или нету, чтобы мы убедились. Мы не имеем права, нам дали команду, мы работаем по команде, вот нам мы не имеем права без мастера.
Терпець увірвався. Гуртом жителі рушили до керівництва підприємства. Виявилося, захмарні платіжки – це помилка.
По этому дому, да, наверное, ошибочно не сработали наши службы, то есть э, выставили, сразу же перевели на тариф, то есть на квадратные метры, то есть по этому дому будет в следующем месяце, ну, скорректирован платеж. А Мы будем выставлять по показаниям прошлого года по среднему, так как этот дом был с учетом. И так как это- если учет будет отремонтирован, мы его установим, и дальше он будет работать.
Коли повернуть лічильники на місця, головний інженер не повідомив, лише заспокоїв людей.
Можете в этом месяце не оплачивать, в следующем месяце выставится, как положено, за прошлый и следующий.
Що ж до тих, хто сумлінно сплатив по рахунках, чоловік запевнив, що кошти зарахуються як аванс.